Готуємо айвову настоянку за сімейним рецептом. Буде смачна, ніжна, тягуча, те, що треба. Тут два основних правила. Перше – це пропорції. Нам знадобиться кілограм солодкої подрібненої гутулі, саме так її називають на півдні. Засипаємо в 3-літрову банку. Сюди ж кілограм цукру. Не треба варити сироп, він поступово розчиниться сам.
За смаком можна зменшити кількість цукру та періодично розбовтувати вміст.
Та літр горілки або самогону. В мене це яблучний кальвадос домашнього виробництва. Не спирту в жодному разі. Накриваємо кришкою, трошки протрушуємо та настоюємо в темному місці до 8 березня. Саме 8 березня буде ідеальна готовність. Смакуйте і чекатиму на ваші відгуки. Тут головне витримка, не випити раніше. В цьому є другий секрет.
Дякую за лайк, коментар і підписку в підтримку українського контенту.